Так, додати.
Додати.
О, рахуй далі. 2, 3. Скільки разом буде? 3, 3. Ти ж тільки що рахував. 1 додати 2 буде 3. Де ж наша цифра 3? Ану, знайди, я тобі в рядок поклала. Де наша цифра 3? То 2 у нас було, то 2, а 3. Це 5 у нас. Ні, це 5, а 3. 3. 3. Це 4 у нас. 3 знайди. Яка це цифра? 6.
6.
А де ж 3? Ану, давай згадаємо, де наша 3? Ми сказали, що це не підходить. 3.
3.
Да, 3. Це 2 у нас. 3. Так. А серед оцих кубиків знайди там, де 3 дирочки. Серед оцього знайди, де 3.
Все, один.
Тут вирішили ми. Тут знайди, де 3. Ану, де 3 дирочки наші? Де? Знайди. Молодець. Оце відповідає їй, да. Давай прорахуємо разом. 1, 2, 3.
1, 2, 3, 1, 2, 3,
І ще раз. 1, 2, 3. І ще раз. 1, 2, 3.
1, 2, 3,
Диви, одна кулька, додати дві кульки, дві кульки, дорівнює 3.
0, 3,
Разом буде 3.
3.
Так?